Jeszcze bardzo ważnym rezultatem wczorajszych obrad zostało wznowienie
Ще один дуже важливий підсумок вчорашніх зустрічей. Відновлено постачання зброї з Жешува.
dostarczenie broni z Rzeszowa.
Бо Жешув – це найбільший логістичний центр, звідки ми отримуємо зброю.
Właśnie Rzeszów jest największym centrum logistycznym, skąd otrzymujemy broń. Także jest to decyzja bardzo ważna, w szczególności teraz dla naszej obrony,
Тому це дуже важливе рішення, особливо зараз, для нашої оборони, для нашої підтримки.
dla naszego poparcia. I to jest też skutkiem i rezultatem wczorajszych rozmów.
І це теж ефект і результат вчорашніх переговорів.
Potwierdzam, że dostawy uzbrojenia przez Jasionkę wróciły do poprzednich poziomów.
Я підтверджую, що поставки зброї через Ясьонку повернулися до попереднього рівня. Чи правильно я розумію, що Старлінки також працюють?
Rozumiem, że Starlinki też działają.
Tak, i jesteśmy wdzięczni za opłaty i możliwość korzystania z Starlinków.
Так, і ми вдячні за допомогу та можливість використовувати Старлінки.
Przecież Polska wydała około 200 milionów dolarów i to jest bardzo ważne dla naszego wojska.
Адже Польща витратила на це близько 200 мільйонів доларів. І це дуже важливо для нашої армії.
My czekamy teraz na stanowisko po stronie rosyjskiej, czyli strona amerykańska będzie kontaktować z nimi.
Ми зараз чекаємо на позицію російської сторони, тобто американська сторона з ними зв'яжеться. Ми готові створити відповідну команду з нашого боку,
Jesteśmy gotowi po naszej stronie stworzyć odpowiedni zespół, który będzie napracowywać właśnie tą mapę drogową, jak iść do tego rozejmu, jeżeli dojdzie do tego.
яка розробить цю дорожню карту, як йти до цього перемир'я.
Чітко вам скажу пропозицію українську, що ми виступаємо за справедливий всеосяжний мир для України, тому що це теж запорука безпеки в Європі. Тому дуже важливо відстоювати цю позицію, дуже важливо мати підтримку наших партнерів саме в досягненні справедливого миру. Нам не потрібно ситуації просто відсутність війни. Нам не потрібен Мінськ-3 і нам не потрібна Ялта-2.